У мені ви знайдете радість невимовну і повну величі. Ніде ви більше не відшукаєте такого задоволення, воно наявне тільки у ваших стосунках зі мною. Тому вірте мені, мої любі, і впевнено йдіть своїм життєвим шляхом. Поки ми йдемо разом, ви наражатиметесь на багато перешкод, і деякі з них, звісно, завдадуть вам болю. Будьте щодня готовими до зустрічі з цими труднощами і не дозвольте їм зіштовхнути вас зі шляху. Не дайте лихові і скруті втримати вас від насолоди мною. У моїй присутності глибокий смуток співіснує навіть ще з глибшою радістю. Ваше життя зі мною – це пригода, а пригодницькі мандри завжди пов'язані з різними небезпеками. Звертайтеся до мене з проханням дати вам досить відваги, аби сміливо подивитися у вічі своїм бідам. Завжди майте повну і цілковиту надію на мене, на небесну винагороду, що на вас чекає. Коли досягнете свого вічного дому, ваша радість зросте понад будь-яку уяву. І там ви зустрінетеся зі мною обличчям в обличчя, і вашій радості не буде меж. Перше послання Петра, розділ 1, вірш 8. Ви його любите, не бачивши. Ви вірите в нього, хоча не бачите нині, радієте невимовною і преславною радістю. Перше послання до Коринтян, розділ 13, вірш 12. Тепер бачимо, як у дзеркалі, неясно, тоді ж обличчям до обличчя. Тепер знаю частково, а тоді пізнаю так, як і сам був пізнаний.